Американська агенція з міжнародного розвитку USAID в Україні отримала наказ призупинити всі проєкти і видатки на них. Це сталося після розпорядження Державного департаменту США зупинити всі програми допомоги країнам світу на 90 днів для аудиту. Загалом агенція інвестує і підтримує 29 різних сфер в 158 країнах. Зокрема, йдеться про економічне зростання і торгівлю, гуманітарну допомогу, освіту, енергетику, інфраструктуру. Водночас дипломати з бюро в справах Європи і Євразії вже звернулися до держсекретаря Марко Рубіо з офіційним листом, в якому просять виключити допомогу України з цієї директиви. Про це, зокрема, писало Financial Times. В Україні організація, нагадаю, підтримує відбудову шкіл, надання медичних послуг, ремонт критичної енергетичної системи тощо. Як ідеться на сайті організації, Україна з початку повномасштабної війни отримала 2,6 мільярда доларів на гуманітарну допомогу, а також спрямувала 5 мільярдів доларів допомоги на розвиток країни. Ще 30 мільярдів доларів були виділені Україні в формі прямої бюджетної підтримки. Ці гроші переважно йшли на зарплати бюджетникам. Про перспективу поговоримо далі з Юрієм Ніколовим. Це журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші». Юрію, мої вітання.
Вітаю, Київ, вітаю, Олга. Добрий день усім.
Юрію, от з приводу призупинення цієї допомоги, в першу чергу запитаю вас, як журналіста-розслідувача, як це може вплинути, зокрема, і на розслідування, тому що я знаю, що саме такі програми, вони багато допомагали саме незалежним агенціям, журналістським і розслідувачам проводити розслідування і боротьбу з корупцією в нашій країні.
Да, я як класичний грантажер соросятня зі стажем, звісно, є однією з перших жертв, ну, такого рішення. У нас бюджет реально частково залежить від USAID. Звісно, у нас бюджет це не, знаєте, там абсолютно не оті мільярди, які були на інфографіці, це там такі смішні копійки, які USAID виділяла на весь антикор-сектор. От вся боротьба з корупцією, це там менше, я так розумію, що це менше навіть десятих від 1% від того, що давали. Умовно кажучи, ну от я там швидко знайшов навіть один їхній проект по виділенню грошей для бізнесу, який займається переробкою упаковки в Україні. Ну, ці, знаєте, пляшечки з-під Кока-Коли там.
Так. Угу.
От, туди 10 мільйонів торік роздали доларів. Це просто в рази більше, ніж усім нам тут, цим грантажерам попало, ну, на такі звичайні зарплати. Тому це, да, удар от скоріше туди, в реальний сектор реальної допомоги державі Україна.
Бо ну, головним отримувачем коштів по лінії USAID завжди була саме держава. Оце був завжди дуже незручний момент в атаках на соросятню, оцю нашу грантожерську. Те, що саме держава ж фінансує великі проекти. Ви правильно сказали, це школи, лікарні і так далі. І от в момент, коли Україна, вибачте, ну, стоїть гола і боса перед Путіним, да, і значною мірою підтримка важливих речей проходила через USAID, ну, не дивно, да, що саме американські офіційні особи і написали в Вашингтон: зупиніться, ну, подумайте. Тим більше, що рішення адміністрації Трампа, оце про зупинку всієї допомоги на 90 днів, відразу мало виключення для Ізраїлю і Єгипту.
Угу.
Тобто їх це не чіпатиме. Тобто таким чином американці показали країни, які їм, скажімо так, важливі, яких не має торкатись ніяка зміна політики. Тобто незалежно від адміністрації Байден, Трамп, демократи, республіканці. От я дуже щиро сподіваюся, що американським дипломатам зараз вдасться переконати адміністрацію Трампа і особисто пана Рубіо, за чим рішенням це все відбулося, в тому, що Україна має теж війти в пул цих країн, ну, які мають бути постійно під парасолькою США.
Ну так, а буде виключення для України, як ви думаєте? Чи можуть це зробити?
А хто ж знає, хто ж знає.
Хто може на це вплинути?
Дивіться, Трамп і його голова Держдепу пан Рубіо, який приймав це рішення. Він відразу заявив, коли випускав цю постанову, відразу заявив, що вся американська підтримка, яку США роздає по світу, має відповідати кільком критеріям. Ну, от один такий точно звучить. Чи допомагає ця американська допомога самій Америці? Чи це впливає на безпеку Америці? Чи це впливає на покращення добробуту американців? Ну, умовно кажучи, те, що ми там засіяли жменю доларів десь там за океаном, як це впливає на США? Я розумію, звісно, да, чому вони так, бо, на жаль, ну, я навіть в своєму секторі знаю деякі структури, які перетворились на класичне грантожерство таке, коли зарплати там витрачаються на підтримання хорошого статусу і стилю життя, а не якісь такі важливі реально проекти. От, тому...
Ви знаєте, я колись цим питанням, перепрошую, Юрію, задавалася, давно-давно запитувала на зарі своєї професійної кар'єри, навіщо це їм? Ну, хай би собі там жили, а навіщо вони віддають гроші в інші країни, навіщо це їм потрібно? Ну, це ж зрозуміло, тому що просування демократії, розвиток демократії, щоб навколо тебе теж були нормальні сусіди, у яких теж розвивається демократія, щоб не було ось оцих війн, які потім з'являються, щоб не було такого, як в Білорусі там відбувається і так далі.
А оце ж є. Оце ж є просування демократії, яку захищають. Да, да, да. Це як умовно, що був Макдональдс в кожній країні, де присутні американці, що приїхали і могли поїсти на зрозумілу їм звичну їжу. Ну, тобто, американцям бути в країнах з демократією зрозуміло.
Щоб не було залізного занавісу, як це колись було в Радянському Союзі.
Да, да, абсолютно.
Я колись свого часу теж за допомогою USAID їздила в Штати за обміном, і багато хто їздив, не тільки журналісти, і місцеве самоврядування вчилися у них, як працювати. Різні програми реформаторські, які потім в комунальному господарстві тут це все відбувалося, реалізовували. Медики тут теж потім це реалізовували і так далі. Тобто, якщо вони просунулися там уже на 30, 40, 50 років, наші поїхали, подивилися, у себе це робили, і не треба було варитися у власному соці і ще 100 років еволюціонувати, щоб до цього швидше дійти. Як ви вважаєте, чи може, наприклад, Європа тимчасово перекрити цю ніж?
Ні.
Ні?
Ні. В сфері надання грантів, на жаль, бюрократія настільки епічна, що коли я навіть українським бюрократам розповідаю, як влаштовано тут, ну коли від заявки на грант до факту виділення гранту проходить рік, ну не менше року, ну вони щиро дивуються, це українські такі, знаєте, бюрократи. Тому швидко перекритись точно не вийде. Я вже знаю про зупинку ряду проєктів. Вон Ветеран Хаб закривається, ну, зупиняє допомогу воїнам, які постраждали на війні. Кілька проєктів зупиняється теж важливих. Ну, скажімо так, всі от стають на паузу, бо розуміють, що фінансування нема, ну то куди ж ти побіжиш?
Так, які можуть бути наслідки ось відсутності цього фінансування?
Ну, мова йде про те, що це насправді, якщо USAID зрештою, ну, під нуль забриють, да? Ну, умовно кажучи, дуже сильно скоротять свою активність такі організації, як «Наші гроші», ну, там Центр протидії корупції. Ну, це справді буде ударом. Ну, я не скажу, що це так, знаєте, там взяли і побігли собі далі. Але це не настільки важливо, як те, що з економіки України буде винято кілька мільярдів доларів. Ну, це реально не 5 копійок. І це з економіки України, з держави. Ще раз наголошу, USAID підтримка здебільшого освоювалася саме державними структурами. Гранти, найбільшим грантоотримувачем американським є держава Україна. Уряд, оце все.
Школи, надання медичних послуг, ремонт критичної енергетичної системи.
Так.
Тобто, якщо цього немає зовнішньої підтримки і допомоги, то це буде з внутрішнього виділено.
А з внутрішнього неможливо вже. У нас зараз все внутрішнє, що у нас є, у нас просто йде все на фронт. От у нас економіки, на жаль, те, якої у нас існує зараз, у нас її вистачає і то не повністю закривати мінімальні потреби фронту, зарплати воїнам, похоронки оплачувати, закупівлю зброї мінімальні якісь. Ну, тобто, на жаль, перекрити не вийде.